Перевіряти мережі, які подають до будинків гарячу воду, у місті почали ще з 10 квітня. Гідравлічні роботи провели лише на декількох вуличках Шевченківського, Франківського та Залізничного районів.
Відтак, з 23 квітня без гарячої води залишаються основна частина Сихова, Шевченківського району, Франківського та Личаківського. Їм гарячу воду повинні повернути до 29 квітня. А вже з 2 липня гідравлічні роботи розпочнуться у Франківському районі та Новому Львові. Якщо й там перевірка пройде успішно, теплу воду подадуть вже до 8 липня.
Спочатку майстри перекривають подачу гарячої води до будинків і заповнюють труби водою під високим тиском. За всім спостерігає ось така програма.
Як тільки десь станеться якийсь прорив, у нас сумарне підживлення моментально збільшується. Зразу. І ми виїжджаємо на пошуки і ліквідацію дефектів.
Окрім комп'ютера, постійно працюють майстри на теплових пунктах. Наприклад, цей відповідає за подачу гарячої води до 350 будинків на Сихові.
Дослідження тепломережі на вияв витоку. Коли, не дай Бог, на тій ділянці виявлено якийсь певний витік, ми робимо перекриття, тобто перекриваємо теплову мережу, трубопровід перекриваємо, локалізуємо даний витік, локалізуємо, знаходимо його, досліджуємо і ставимо його, скажімо, для ліквідації.
Ось такі пориви під час перевірок виявляють комунальники.
Що із-за того, що труба практично зношена, ви бачите, тут десь пів міліметра, міліметр, при випробовуванні підвищеним тиском розриває труби.
Впродовж року Львівтеплоенерго ліквідовує до 120 таких поривів. Завдяки перевірці 90% під час гідравлічних робіт. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.